Я тоже тебе доверяю.
Створювала один іншому протистояння.
Ну, розписатись треба, так не можна.
Все, що ви нам розказували, ми все це знаємо.
Дивіться, я пишу.
Ми будемо робити так, як вважаємо за потрібне.
Значить, в порядку статті п'ятдесят п'ять двісті п'ятнадцять це заява про злочин, що носить е, заява про злочин, що носить складову ознаку сто сімдесят один перешкоджання законній професійній діяльності журналіста.
Все, все, що не заборонено законом, ми будемо робити. Тому ми вважаємо, що ми подаємо заяву, заяву про злочин так, як ми вважаємо. Якщо ви вважаєте, що вам щось, да, да, що потрібно щось вам там підправити, беріть собі бумажки, пишіть.
Значить, двадцять дев'ятого ми, громадяни України, прийшли на особистий прийом до заступника начальника Т Т Т Т Ольги такої-то, але в порушення статті сто сімдесят один е, е, Кримінального кодексу, зрозуміло, да?
Ми пояснень давати не будемо, будемо пояснення давати, коли будемо увидеть. Короче, ребята, вы делаете свою работу, мы вам э, помогаем быстро ее закончить и все.
Вона заборонила проводити е, значить, відеозйомку журналістам Плотніковій Нині, видавництва таке-то, та Брусковій Кімоші, журналіста газети Донецького Конкрета
Значит, у нас э, было обычное, мы ездим по всей Украине, по всей, по всем установам, по всем чиновникам, начиная от сегодня э, мы посещали первого замминистра э, эм вэ дэ товарища Ратушняка, который тоже пытался нам
Хмельницької області, які мають право відповідно до закону вести зйомку особисто прийому в органів державної влади. Такі дії пані Ольги є злочином відповідно статті сто сімдесят один. Свідками таких злочинів були Білоцерківська, Телятников, значить,
Виктор Иванович.
сказать, что один из его секретарей пытался сказать, давайте, может, по одному будете
що е, Шишкова двадцять дев'ятого сімнадцять години не
Или
приходить.
давала робити відеозйомку
напишем, да.
Да, или, может, как-то напишем.
журналістам.
Так я ж подписаться.
Потом все-таки он нас принял всех вместе, пятнадцать или
Ага, пиши, пиши.
Я сейчас фотографирую, хочешь, не надо?
девятнадцать человек выслушал. Ми поспілкувалися,
Не запрещал. У нас же е, оригінал один буде.
Снимать.
один одному довели, що ми хотіли сказати, нам подали заяви і про
У нас же буде один оригінал.
І були почуті.
Майдан, і про Врадіївку, і про е, злочинні угрупування в міліції, і так далі.
Беркут.
Вислухали, записали і роз'їхались.
Одно слухається, да?
Коли ми приїхали сьогодні до е, цієї установи, пенсійний фонд районний,
Розписуйся ще потім.
Ні, Шевченковський ще заїхав. Все нормально.
е, а, в Шинки, да, в, район, в райвідділок Шевченківський заїхали, там поспілкувались.
Прийняв. Від руки заяви поприймали.
Е, от.
Журналісти, все нормально, розписуйся.
Да. Потім е, приїхали сюди, у нас ми громада, ми влада, ми представники народу. Ми спілкуємося з чиновниками, ми, ми спілкуємося з чиновниками, задаємо питання, коли у нього є особистий прийом.
Маємо право зайти куди хочемо, кого що хочемо, те запитати, якщо в нас є питання. А ми не задавали навіть питання.
Ми приходимо до чиновника і питаємо, будь ласка, відповідайте нам на ті питання, що...
Не задавали питань.
А, ну, нам не дали задати питання, щось приховують, вони чомусь бояться, закривають двері, зачиняються.
Не задавали. У нас відеозйомка є.
Вони не хочуть спілкуватися з представниками громади, з представниками влади, єдиного джерела влади, народу. Не хочуть. Тому у нас є підстави вважати, що там щось...
Так, і, Ігорюша, та ти ще скажи, що перешкоджали вам зйомку вести.
Да, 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 да.
Ні, ну як чиновник, як чиновник в часи прийому, товариш суддя, як, як чиновник в часи прийому може
Зйомка не заборонена. Значить, є право журналіста вести. Далі отут розписуйся.
Да,
Так дайте нам талончик повідомлення
заборонити зйомку? На якій підставі? На якій
Сейчас, секунду.
і, і беріть
підставі може
Мы сейчас свяжемся с
заяву.
заборонити чиновник в часи прийому?
дежурными, скажем, что заявление он зарегистрируйте.
Я хотів цю відео... Ну да, як він може заборонити?
Візьміть.
Я хотів цю зйомку повести в Кіровоград, показати своїм чиновникам, щоб розуміли, як треба це поводити. Вони заборонили знімати.
А прикладу немає.
А що, на пальцях буду пересказувати, я ж нічого не записати не можу.
Значить, приїдеш в Сєвєродонецьк, я тобі покажу, як чиновники спілкуються з громадянами.
Ні, ти приїдеш в Кіровоград, научиш їх спілкуватися.
Як вони, як вони поважають нас.
Ти приїдеш до нас, научиш їх спілкуватися.
Ні, то ви самі будете вчити. Ти дивись.
Бо мої мене бояться, а, а законів я всіх не знаю.
Попередження є?
А ти їм розкажеш по
А,
Будеш вчити.
закону.
слухайте, єдиний закон на це Конституція.
Конституція. Та читали. Вони тлумачать по-своєму, а я по-своєму.
Так от, ні-ні-ні, от слухайте, я,
Не треба тлумачити, там одно написано.
Я думаю, что да.
якщо...
Я не хочу, щоб ви мене знімали. Це моє особисте життя. І всі в мене часи прийому. Ви заберіть камеру. Я маю право.
Крупным планом.
Інна, я маю право. У мене нема, це не громадська приймальна.
Ні.
Заявление.
Значить, ми пояснення писати ніякі не будемо.
Дивіться, ну, ні, так об'яснення, я ж не кажу про об'яснення.
Ми не будемо.
Що ви
Щоб...
Щоб у нас сказали.
мене чиновник. Я знаю свої права.
Приймете заяву офіційно, то що ви будете?
Ну це ж, це ж...
Я ж
Ми зараз в громадській роботі, не маєте права мені е, заважати.
Ні, так це ж ви нам
я не, я
Це
ми пишемо, ви будете підписувати.
не українець, бийте мене, я свої.
протокол усної заяви.
Правильно, про злочин.
Правильно. А ми вам даємо письмову.
А вот это.
Люди добрі, зая- заяви про злочин бувають усні і письмові.
Вы будете?
Ми написали письмово.
Я понял, вы вот будете?
Протокол попередження.
Протокол попередження про за завідомо Не вопрос.
Не будемо, ми самі знаємо. У нас відеозаписи є, у нас свідки по, по, про те, що...
Не вопрос. На тогда. Может, да, сейчас я.
Давайте нам талон повід... А ні, ну це один, підождіть, я виберу який краще.
Талон есть?
Ні, ні, талон,
Ось
Нет.
талон, талон.
Талон отдельно.
Реєстраційний талон.
Есть.
Талон повідомлення.
Ой, как і я в Кіровограді Сачко, вже нас там десяток.
Сейчас скажем.
Про Кіровоград, говорю, в Кіровограді десяток питань, ну, щоб не було в ті вісім таких хоч хоч
Да. А можно
Що?
чоловік п'ять ходить.
заявника данные, чтобы я сразу же продиктовал, не запишет в книжку?
Давай, давай, давай.
Мне первую хотя бы страницу первую.
Та їх дві, одна.
А хто там сьогодні не було?
До побачення. До побачення, до завтра.
Так я не буду, це поліклініка,
До побачення.
Шевченка,
Нічого, нічого.
<laughs> Будем.
Е, далі буде все ще цікавіше. Далі буде, коли в прокуратуру з нами підете. О, там дуже цікаво.
Підемо пенсійний, пенсійний фонд.
У суди, там дуже цікаво.
А, це так, це ви були того разу нам
Я вас
Пенсійному фонду.
знімали.
знімаю, я вас знімаю, я вас знімаю.
Припер за пенсією до нас прийшли.
А пенсія в нас за рахунок національного багатства.
А,
Так що ми їм нічого не винні, того не бояться.
ось так.
Вони приховують те, що національне багатство розікрали, пенсії платить нічим, з підприємців знімають шкуру незаконно, то й приховують.
Вже до цього доходить, що нічим платити, А я водій маршрутки, я нічого не боюсь.
Ти думаєш, чого не хочеш, щоб їх знімали? <laughs>
От навіщо таке? У нас обмана не, не може виходити в ефір.
Значить, щоб вони знали, що їх замовили громадяни України, які не є платниками податків, які є власниками цієї держави, владою
Ну что же у меня ножки там болят?
Ножки устал, потому что Игорь.
цієї держави.
Неточка, Игорь меня.
А вони просто цього ще не
Квадратного
Ник скромно
зрозуміють.
повороту виглядало, да і все.
поступает.
Хто?
Це вже до нас до цю, Ігор, слухай, до.